Друзі, привіт! Зараз буде дуже, дуже унікальний випадок, коли я навіть трохи буду не сварити наш уряд, хоча і це буде, а навіть їх трохи похвалю. Чому? Тому що, як то говориться, краще пізно, ніж ніколи, і, як то не дивно, уряд навіть вийшов з непоганою ініціативою, яку я абсолютно підтримую, і незважаючи на те, що про неї ми говоримо з 2022 року, то, ще раз, краще вже в 2025-му, але все ж таки це реалізувати. Ми будемо говорити про, з одного боку, достатньо технічний, навіть я сказав би, нудний момент, з іншого, дуже важливий для бізнесу, особливо для консультацій, для IT-бізнесу, коротше, для бізнесу послуг і для експорту послуг, які відверто могли б зробити достатньо давно. Просто до цього, як то не дивно, той самий уряд, який нещодавно помінявся ліжками, був категорично проти цього. Сьогодні ми будемо говорити про акти виконаних робіт, точніше, їх скасування і перехід на інвойси. Що це означає, що там за законопроекти, чому на просту ініціативу вже є 4 законодавчі ініціативи і як воно все буде розвиватися. Головне, що це принесе всім нам і, зокрема, бізнесу. Ось якраз про це і буде наш короткий блог. А перед цим нагадаю, що мене звати Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я вас постійно прошу підписатися, сподіваюсь, ви це зробили, якщо ні, нехай залишається на вашій совісті. Тож, ми починаємо. Отже, в пориві нестримної підтримки бізнесу, окрім роздачі грошей, це теж було, уряд в Ужгороді на форумі, в принципі, анонсував достатньо правильну ініціативу. Ще раз, той рідкий випадок, коли мені важко їх тут за ініціативу покритикувати. Мова йде про те, що уряд планує нарешті скасувати акти виконаних робіт. Про це заявила відповідна прем'єр-міністр і навіть говорить про те, що це зекономить українській економіці приблизно 20 мільярдів гривень. Що ж, мова йде навіть про конкретний законопроект, вони його начебто внесли, ми зараз окремо поговоримо, але давайте спочатку розберемося, що це за акти виконаних робіт і чому це важливо. Що таке акти виконаних робіт? Тут мене будуть зараз всі бухгалтери бити ногами, і тому, пробачте, я буду пояснювати достатньо просто. Як складно пояснювати, я бачив на робочих групах, пробачте, навіть я іноді це не розумію. Тож, акти виконаних робіт – це коли, умовно, якийсь бізнес замовляє якусь послугу, не знаю, розробка якоїсь програми. Компанія це робить, отримує гроші для того, щоб вони отримали, вони мають підписати акт виконаних робіт, щоб це було зроблено з свого боку і, головне, з боку замовника. Чому це незручно? Тому що, коли це мова йде всередині країни, окей, це додаткова бюрократія.
Коли мова йде про замовника з-за кордону або особливо великих іноземних компаній, то вони не знають дуже часто, що ж таке акт виконаних робіт. Чому? Тому що в всьому світі, зокрема в всьому розвинутому світі, існує інший підхід. Це інвойс, коли умовно за свою роботу компанія, яка її зробила, виставляє якраз, що вона це зробила, і це є достатнім документом не тільки для того, щоб оплатити гроші, а і для того, щоб потім до цієї компанії не мала претензії наша податкова та інші правоохоронні органи. Ми цю ініціативу просуваємо достатньо давно, і тут я вдячний нашим друзям з Кейс Україна і, відповідно, Ціна держави, які виступили тоді умовно ініціаторами і звернулися до мене для того, щоб внести законопроект. Вони вважають це достатньо ще більшим впливом для економіки, оцінюють приблизно в 34 мільярди гривень, і так само зазначають, що в принципі ці акти виконаних робіт є в Білорусі, Російській Федерації і Казахстані. Ну, очевидно, не в країнах, на які ми хочемо рівнятися. І саме тому ще достатньо давно я разом з декількома колег вніс законопроект, який має номер 8125, який відповідно спрямований на те, щоб скасувати ці акти виконаних робіт. Зроблено це було, увага, в жовтні 2022 року. Я є першим заступником податкового комітету, я навіть очолю якраз робочу групу по бухгалтерському обліку, тож ми внесли цю ініціативу, зібрали робочу групу з державних органів і тоді зіткнулися з великим спротивом, я б сказав, категоричним спротивом з боку Міністерства фінансів України, який, до речі, очолював на той момент Сергій Марченко, міністр фінансів, ну і, відповідно, його заступники, які відповідали за цей напрямок. Ми декілька разів проводили робочі групи, поясняли, що це важливо, все таке, але Міністерство фінансів було категорично проти. Наступний етап якраз скасування цієї історії був при створенні цієї ради підприємців, не того великого зараз набору підприємців на 75 людей, а той маленької, в який входило лише 7 підприємців. Тоді вони взяли це собі на прапор і намагалися переконати уряд і Офіс президента, що це класна ініціатива дерегуляційна, вона допоможе принести додаткові гроші, головне валютну виручку в державу. Але і Міністерство фінансів, і уряд було категорично проти. Тут справедливості заради скажу, що так само за це скасування на той момент ще виступало Міністерство економіки, яке очолювала Юлія Свириденко, і, зокрема, за цей напрямок дерегуляції відповідав вже зараз міністр нашої екології, економіки і аграрної політики Олексій Соболєв. Разом з командою вони це підтримували, теж намагалися просунути. Але ще раз, Міністерство фінансів було проти.
І ось тут ми дізнаємося з новин Ужгорода про те, що нарешті уряд зрозумів, що це важлива ініціатива. Навіть потім в своїх коментарях вони говорять про те, що є законопроект, він достатньо великий, він не тільки стосується умовно актів виконаних робіт, це великі зміни в бухгалтерський закон про бухгалтерський облік та фінансову звітність, в яким відповідно передбачено скасування актів виконаних робіт, якщо це є послуги, які оплачуються відповідно на безналі. Я бачив цей законопроект ще раз, він достатньо великий і, відповідно, мені здається, що в будь-якому разі це непогана ідея. А тепер, <laughs> якби не було би, напевно, нашого блогу, якщо б не було б додаткової іронії. Факт тому, що так як законопроект великий, то одразу з'явилася точкова ініціатива від голови податкового та фінансового комітету Данила Гетманцева, яка по факту, якщо не вдивитися достатньо в деталі, передбачає знову ж таки нарешті скасування актів виконаних робіт. Цей законопроект був зареєстрований пізніше, він був внесений відповідно 8 вересня під номером 104-023. І я б тут би повірив би в єдність влади і те, що всі ми рухаємося до шляху дерегуляції, якщо би через декілька днів не з'явився ще один законопроект, вже четвертий, і, не повірите, теж про скасування актів виконаних робіт. Це альтернативний законопроект, який був внесений 9 вересня, і, ну, якщо коротко, він йде від уряду, він теж спрямований на скасування актів виконаних робіт. Тобто у нас станом на зараз на достатньо просту ініціативу у уряду і у влади з'явилося щонайменш три своїх законопроекти. Плюс ще мій, але тут я хочу зазначити, що на відміну від влади, мені абсолютно байдуже, яке ім'я буде під законопроектом, я не буду вносити або переносити свій законопроект і, відверто говорячи, поступлюся містом от тим відомим реформаторам з уряду і влади, нехай вони нарешті це зроблять, ну, коротше, не буду тут заважати. Закінчуючи це відео, я хочу з цікавого ще одного факту. Як я сказав, на той момент, дуже довгий час, до 2025 року, та й, в принципі, і зараз категорично проти виступало Міністерство фінансів. Ну, у них багато аргументів, але якщо коротко, то і так воно все працює, не чіпайте те, що працює. І ось зараз уряд, якщо вносить свій законопроект, це означає, що його погодило Міністерство фінансів. Чим позиція міністра фінансів Марченка при уряді Шмигаля відрізняється від міністра фінансів Марченка при уряді Свириденка, мені, чесно говорячи, важко зрозуміти. Я, звичайно, задам це питання, ну, але мені здається, що тут є певний політичний контекст. Але в будь-якому разі це Правильна, важлива ініціатива. Єдине, що мене зараз в цій ситуації засмучує, те, що ми давно могли це зробити в 2022, 2023, 2024 році. І якщо розрахунки прем'єр-міністра вірні щодо того, що ми втрачаємо як економіка приблизно 20 мільярдів гривень, то я б дуже б хотів би почути, а хто буде нести відповідальність за те, що 4 роки поспіль ми втрачали таку велику суму. Хоча, відверто говорячи, навіть у мене немає ніякого сподівання, що за ця відповідь прозвучить, головне, що хтось понесе політичну відповідальність. Ще один приклад, коли чудова, класна ідея абсолютно незрозумілих причин не підтримується, і, слава Богу, через 4 роки, стільки часу довелося уряду думати над цим питанням, вони самі і тепер її запропонували як нестримну перемогу. На цьому все. Буду за це голосувати і також буду активно адвокувати за те, щоб парламент це прийняв. Я вважаю, що такі речі – це якраз ті небагато з кроків, які точно можна зробити, не зашкодивши бізнесу, а допомогши йому, в тому числі для залучення нових клієнтів саме з-за кордону. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До побачення, до нових зустрічей і не забувайте підписуватися, ставити вподобайки.